І на скайп-зв'язку з нами вже є Роман Костенко, народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг, полковник СБУ. Добрий вечір.
Добрий вечір, студія.
Насамперед, хотіла би з вами про підпали автомобілів військовослужбовців поговорити, бо щораз частіше в одному чи іншому місці от трапляються такі, з'являються новини про те, що спалюють автівки військових. В Одесі одразу 5 молодиків на цьому спіймали. Також були випадки і у Львові. Це таким чином Росія відкриває внутрішній фронт.
Да, <clears throat> дійсно є зараз така історія, що Росія взялась, там Федеральна служба безпеки, там головне розвідувальне управління, вони намагаються дестабілізувати ситуацію всередині країни різними способами. І підпал автомобілів – це один із. Тому ми маємо бути готові і до інших моментів. Це і дискредитація військових, розпалення ворожнечі, там знищення якогось майна як привід там до якихось моментів. Тому зараз, я знаю, поліція цим займається. І тут на півдні, в Миколаєві було декілька підпалів, і Одеса, як вже ви сказали. Тому зараз наші спеціальні органи займаються цією історією. Там все просто, там знаходять людей, особливо там молодь там в Телеграмі або десь в інтернеті, ставлять їм завдання, дають якісь кошти, і вони там виконують ці завдання. Потім їх знаходять, арештовують там і вже ведуть слідчі дії. Тому є така історія, і зараз наша спецслужба робить все для того, щоб запобігати таким діям і виявляти тих, хто це робить, і притягувати до відповідальності.
Ну, от покарання 10 років позбавлення волі за такі злочини, воно є достатньо жорстке. Але якщо це не зупиняє зрадників, то, можливо, варто говорити про якесь посилення, чи поки у Верховній Раді таке питання не підіймають?
Питання не піднімається. Ви праві, що тут питання в тому, що 10 років – це хороше покарання. Ми розуміємо, що 10 років – це багато, коли ти проведеш їх десь у в'язниці. Тут питання в тому, що, мабуть, треба посилювати роботу правоохоронної системи і спецслужб, щоб ці люди розуміли, що воно буде невідворотнє. Важливість не скільки років ти будеш там, тобі загрожує, а що ти однозначно це покарання буде невідворотнім. І тут от над цим працюють зараз, я знаю, і Служба безпеки України, і поліція для того, щоб цих людей виявляти, на це кинуто там багато зусиль, тому бачимо, і там в Одесі відпрацювали, а тих, кого ще не, скажімо так, не затримали, це не означає, що про них не знають. Повірте мені, я там долучений до яких моментів, що скажімо, ведуться слідчі дії, оперативно-слідчі, контррозвідувальні дії для того, щоб розуміти масштаб цього всього, щоб не взяти, наприклад, там 3 людини на підпалі, а щоб зрозуміти, як працює сітка. Тому навіть ті, хто цим зараз займається, думають, що їх ще не виявили, це не означає, що вони не перебувають уже в полі зору наших спецслужб.
От дуже часто на такі автомобілі збирають волонтери, звичайні люди, і чи не бояться правоохоронці, що це може закінчитися в якийсь момент таким самосудом щодо паліїв?
В тому числі не виключено, тому що дійсно, ну, є частина, звичайно, що велику і волонтери забезпечують, є, ніхто не буде там по факту, там, скажімо так, стояти і охороняти, волонтери вони передають військовим, але якщо такі люди будуть виявлені безпосередньо на вулиці або під час скоєння злочину, або якщо військові, які розуміють зараз, що там їх автомобілі можуть бути під, скажімо так, під загрозою і там встановлять там спостереження або якісь засідки в тому числі виявлять, то я б не заздрив би тим, хто це робить.
У нас триває третій рік війни, і СБУ за цей час знайшла так багато кривдників і таких інформаторів ворожих. Яким чином Росії вдається все ж таки вербувати, знаходити способи для таких якихось от нових і нових оці підпали зараз?
Та різні є методи. Те, що я знаю, основне, це фінансова складова, якою вони намагаються зараз вербувати. Там же ж є різні методи. Є компромат, який малоймовірний, те, що вони, тому що вони виборочно людей намагаються там через і месенджери, і там Телеграм, тому тут компромат малоймовірний. Є питання, скажімо так, ідеології таких людей, скажімо, вони є якась їх частина, але більше, коли ми говоримо саме про такі методи, і про ці речі, які відбуваються, це люди, які, мабуть, вони не є патріотами, мабуть, погано виховані, якщо це стосується дітей, там, які або неповнолітніх, які там теж бувають до цього долучені, і намагаються якось на цьому заробити, там якийсь авантюризм, і не розуміючи наслідки, що з цього буде. І от вони таких вишукують і платять їм якісь кошти, там іноді хороші кошти, і, скажімо так, підштовхуючи їх до цих кримінальних дій. І пояснюючи там якось їм, що їх ніколи не знайдуть, і що їм за це нічого не буде, бо вони там неповнолітні, і не пояснюючи, що наслідки там 10 років тюрми Вони однозначно будуть, і дуже малі шанси в сучасному взагалі світі, коли багато де є відеокамери, коли там просліджується кожен рух по вулиці, особливо коли це робиться вночі ближче до комендантської години, коли люди вже менше ходять. Там є свої форми і методи, як працюють наші правоохоронці, тому вони і виявляють цих людей. Ще раз кажу, якщо ці люди ще, скажімо, сидять і думають, що їх не спіймали, це не означає, що вони про них не знають. Тому чекають просто наступного кроку, і я думаю, що вони мають дуже добре подумати перед тим, як робити ці речі, йти далі.
Ви згадали про підлітків, це такі вразливі люди, я б так сказала. Як з ними працювати? Тобто це би мали бути батьки, це би мали бути правоохоронці, якимось чином, це би мали бути школи, навчальні заклади, щоб донести їм все-таки, пояснити, можливо, що це неправильно, те, що вони збираються зробити.
Дивіться, це комплексно, це має бути політика держави, а вона вже розповсюджуватись і на школу, і на батьків, і на правоохоронців, які мають показувати наслідки, коли наші воїни б'ються на фронті, там підлітки, які, можливо, не розуміючи, що взагалі відбувається, от є такі, яких затримували, вони взагалі не розуміють, що там іде війна, хто з ким воює, і все таке. От бувають такі люди, взагалі вони далеко від реалій сьогодення. І от на таких намагаються, вони живуть якимось своїм життям, намагаючись десь там або показати себе перед своїми однолітками, або просто заробити кошти, і так вважаються скажімо так, таким найпростішим шляхом, не розуміючи, ще раз повторюсь, наслідки, йдуть на ці злочини, а потім доводиться відповідати.
На іншу тему, чи можете пояснити, що відбувається? От 80-та окрема десантно-штурмова Галицька бригада виступила проти зняття з посади комбрига Еміля Ішкулова. Трохи раніше бійці 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила виступили проти звільнення комбрига Івана Голішевського. Реакція військового командування була. Мовляв, вони переводять їх на вищі посади, але самі бійці кажуть, що таким чином бойових командирів списують у запас, бо ті не хочуть іти на м'ясні штурми. Чи у профільному комітеті Верховної Ради не обговорювали, наскільки це загрозливі ситуації?
Ну, Комітет Верховної Ради, він не займається кадровими питаннями Збройних сил, у нього немає на це ніяких повноважень, і він може просто спитати, а чому так сталося. Що стосується безпосередньо там Еміля Ішкулова, полковника Еміля Ішкулова, ми з ним навчались в одному вузі, скажімо так, ну, і я теж десантник, так само, як і він.
Питання в тому, що означає те, що бійці виходять і говорять за своїх командирів. Це означає, що це хороші командири, це командири, за якими йде особовий склад. Це дуже правильна історія. Чи його списали? Ну, я не бачу, що його списали. Він пішов на підвищення, він зараз буде, наскільки, за моєю інформацією, заступником начальника штабу десантно-штурмових військ. Це, скажімо так, багато ступенів він підніметься. Я сподіваюся, що на цій посаді він також буде допомагати вже не тільки 80-й легендарній бойовій бригаді, а і всім іншим. Тому історія про те, що там м'ясні штурми, не м'ясні, я не знаю, скажімо так, про м'ясні штурми, що він там відмовився або не відмовився. Там є своя історія з, скажімо так, з командуванням. Він, ще раз кажу, переведений на вищу посаду. Все, що стосується бійців, наскільки я знаю, туди зараз Павло Розлач, полковник, буде призначений. Це також бойовий офіцер, який до цього 82-ю бригадою керував. Я сподіваюся, що він так само героїчно буде підтримувати, скажімо, керувати цією бригадою, так само, як і керував до цього Ішко.
Ну і кілька слів про ситуацію на фронті. Розкажіть нам, раз ми вже про війну, що відбувається на Донеччині?
Ну, якщо говорити про всю Донеччину, то це зараз найбільш гаряча точка у нас є. Туди перенесли всі бойові дії, особливо там Покровський, Торецький напрямок, де противник кидає всі свої резерви для того, щоб захопити резерв, Торецьк, для того, щоб захопити Покровськ і, скажімо так, вийти на рубіж дороги цієї траси Константинівки. І зараз там йдуть дуже жорсткі бої. Наші сили роблять все можливе для того, щоб зупинити, щоб не дати ворогу просунутися. В тому числі там на Донецьку і десантні бригади виконують завдання, і досить героїчно, ми знаємо, що це найкращі бригади. Там те, що навіть я розмовляв, там, ви знаєте, які слухи ходили про те, що їх хочуть розформувати або передати в сухопутні війська, все це брехня і маніпуляції. Десантні війська у нас займають велику роль в наших силах оборони. Вони мають великий авторитет. Я не знаю такого головнокомандувача чи верховного головнокомандувача, який би посмів, скажімо так, порушити цю традицію і, наприклад, там, я не знаю, прибрати десантно-штурмові війська. Тому це такі очередні маніпуляції деяких людей, які там не розбираються в військовій справі, а просто намагаються дискредитувати армію. Тому ще раз, десантники в нас попереду, і 80-та легендарна, 95-та, 79-та і інші бригади, які були створені. Тому от і основна маса їх якраз б'ється зараз на Донбасі і робить все, щоб ворог не пройшов далі.
Останнім часом були повідомлення про такі механізовані штурми, про те, що вони почастішали. Чому так? Чому зараз активізувалися оці штурми за участі бронетехніки, танків?
Механізовані штурми, ну, штурми вони взагалі і мають, якщо брати військову класику, вони мають проводити за допомогою танків при підтримці бойових машин піхоти там і самої вже піхоти. Дивіться, те, що я бачу по сводкам, да, в них там проходять якісь окремі напрямки, де вони використовують техніку, але вона відразу знищується практично. А техніку зараз противник ну, досить складно використовувати, FPV-дрони, артилерія, техніка довго не живе на полі бою. Якраз те, що бачу, що вони якраз використовують тактику, це такого повзучого піхотних штурмів, де вони там під'їжджають, можуть на якусь дальність їх там техніка підвозить, техніка знищується, як правило, в більшості своїй, а потім вони починають оцими там невеличкими групами, 5, 10, там, 3, 2, 2 людини починають оце заходити в посадки і потихеньку віджимати ці посадки. Це начеб воно, скажімо так, тактично воно не несе ніякої, скажімо так, таких не міняє ход бойових дій, але поступово, поступово ця тактика вже противник показав, де вони зайняли частину посадки, потім навели туди артилерію, потім підтягнули каби, і отак посадку за посадкою починають вичавлювати наші війська за рахунок переваги своєї якраз в таких засобах враження. І тут, звичайно, потрібно, у нас є проблема в тому, що в нас не вистачає боєприпасів. Да, нам дають більше і набагато більше, ніж давали до того, поки був проголосований цей пакет допомоги на 60 мільярдів, але все рівно, ну, за нашими оцінками, плюс-мінус, це десь, ну, 45-50% потреби, те, що нам було для нормального ведення бойових дій, на жаль.
А якщо говорити про південь, про Херсонщину, що там? Фронт стабілізувався?
Дивіться, тут фронт по факту і був постійно стабілізований з самого початку, як противник вийшов на лівий берег. Да, у нас були там спроби, ми захопили декілька плацдармів, зараз там декілька є невеличких також, кринки, але це не означає, що це якось сильно там впливало саме на наведення бойових дій, як таких. Були плацдарм Кринки, який відтягував на себе великі резерви противника, там велись бойові дії, але вони в основі були статичні. Це було завдання цього плацдарму для того, щоб стримувати великий резерв, там дійсно великий резерв стримували, для того, щоб він не був перекинутий на схід або на південь, де у нас був так званий контрнаступ, розвивався в 23-му, влітку 23-го року. От вони тут стримували. Зараз скажімо, у нас там людей менше. Зараз основні бойові дії ведуться на островах, які між правим і лівим берегом Дніпра. Там противник намагається вийти, захопити ці острови, там йому не дають, але там на деяких островах він все ж таки має успіх. І за рахунок, знову ж таки, переважання в артилерії і використання авіації. От зараз, якщо до 23-го року ми розуміли, що противник практично не використовував свою перевагу в авіації, тому що не міг. Зараз, на жаль, за допомогою кабів і того, що в них літаки переважають наші за своїми тактико-технічними характеристиками, вони цю перевагу реалізовують якраз от в повзучому цьому наступі. І нам потрібно реально цьому протидіяти, шукати методи, більше зенітно-ракетних комплексів, більше авіації, яка б могла саме протидіяти цим. Тому тут поки ситуація контрольована, але противник намагається захопити острови. Питання в тому, чи от якщо вони їх захоплять, у них буде можливість в подальшому також вийти і захопити, до прикладу, плацдарм уже на нашій стороні. І зараз все потрібно робити для того, щоб таку можливість їм не дати.
Можлива комбінована ракетна атака Росії найближчим часом. Про таке заявив речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук. Чи маєте ви якусь інформацію про таку небезпеку?
Дивіться, ця загроза є постійно, але ми бачимо, що вона була раніше більша, тому що там, навіть дивлячись зведення з нашої розвідки, ми постійно бачили там багато кораблів, там, декілька там носіїв крилатих ракет були в Чорному морі. Зараз завдяки нашій службі безпеки, головному управлінню розвідки, практично ми не бачимо ракетних носіїв в Чорному морі, бо вони бояться туди виходити, їм завдають удари. Да, звичайно, залишилися Ту-22 і, скажімо так, носії крилатих ракет, які є в росіян. Тому якщо Плетенчук про це каже, я б йому довіряв.
Власне, якоїсь інформації конкретної ви про це не маєте, бо якщо він про це зараз заявляє, то що він має на увазі?
Дивіться, Плетенчук, він речник, він говорить інформацію, яку йому дає військовим там розвідка військово-морських сил, головне управління розвідки, яке постійно доповідає Генштабу. Тому я думаю, що в нього, якщо він про це каже, значить є для цього якісь підстави. Тому однозначно, якщо буде тривога постійна, то зневажати її точно не потрібно, потрібно йти в укриття і потрібно довіряти. Це офіційна інформація, якою потрібно довіряти.
Так, ми теж констатуємо, що повітряну тривогу ігнорувати не можна, незважаючи на те, що всі вже, на жаль, до неї звикли і щораз частіше бачу, що все ж таки ігнорують. Потрібно йти в укриття і таким чином берегти себе. Ще одне питання. Міністерство оборони підтримало законопроект про дозвіл на створення в Україні приватних військових компаній. Про підтримку цього законопроекту йдеться в урядовому порталі. Перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк зазначив, що в запропонованій редакції законопроект не узгоджується з Конституцією України, законами про оборону та про розвідку, а також протоколами до Женевських конвенцій. Що ви можете розказати про так звані ПВК в Україні і чим це відрізнятиметься від російського Вагнера?
Дивіться, ну так от всі засоби масової інформації подали інформацію, що Міноборони там от саме підтримало. Якраз ви правильно сказали, що воно підтримало зауваження як концепцію таку, що можна, в принципі, про це говорити, про приватні військові компанії, але чи це будуть ПВК такі як Вагнер, які виконують військові задачі в інтересах там Російської Федерації, десь там міняють владу в якихось країнах, роблять революцію або підтримують якісь режими тиранічні, це одна історія. Якщо це ПВК, до прикладу, як там англійські або американці, які там охороняють вишки де здобування там нафти в Іраку, до прикладу, або золота, або десь, скажімо так, забезпечують охорону дипломатичних представництв якихось держав, це інша історія. Тому тут, звичайно, потрібно визначитись з концепцією в першу чергу. Друге, звичайно, це ми маємо зрозуміти те, що сказало Міністерство оборони, що воно ніяк не в'яжеться. Дуже така тонка грань з ПВК «Вагнер», вибачте, ПВК «Вагнер», з приватними військовими компаніями і найманством. А найманство, якщо ми знаємо, заборонено у всьому світі. І тут оцю грань дуже складно буде роз'єднати. Її потрібно буде, щоб там людина, яка пішла служити в приватну військову компанію, і завтра інша своя ж країна, в яку вона повернеться, її звинуватить у найманстві, і за це буде велика кримінальна відповідальність. Так само і про конвенції, які ми говоримо, це інша історія. Потім історія про те, що там навіть в цьому законопроекті говориться про це, що там це буде фінансування, наприклад, там це як фірма буде, да, якась приватна буде, приватна людина захоче створити собі цю компанію, наприклад, регулюватись воно буде там, як там написано, ГУРом, Головному управлінням розвідки, і вкладує туди кошти, наймає людей, озброює їх і посилає там в якусь країну там виконувати завдання. І от питання перше, ми маємо створити запобіжники, щоб ми собі не створили якісь армії. Хто у нас має кошти? Мають олігархи, мають люди, які можуть створити собі компанії і потім цими компаніями, ну, вибачте, впливати на якісь події всередині країни. Як ці люди будуть тут перебувати? Де буде перебувати зброя цих людей. І це дуже важливі речі. Да, є концептуальні речі, які ми маємо для себе визнати, потрібно нам чи не потрібно, що будуть робити наші ветерани. І якщо ми приймаємо рішення, що да, потрібно, тоді оці речі важливі, як вони будуть, хто це має робити, чи всім дозволено мати ці приватні військові компанії, які в них обмеження, що вони можуть, що не можуть, яку зброю закуповувати. Наприклад, якщо багато людей туди піде, наших ветеранів, які мають великий досвід, вони поїдуть за кордон, а потім, якщо почнеться, не дай Бог, ще якась військові дії або конфлікт, то де гарантія, що вони туди повернуться? Ми теж не розуміємо, це має бути прописано. Ну і сам факт, я вважаю, що зараз, от зараз, про це говорити ще зарано, всі ті люди нам потрібні зараз, і зараз ми б, мабуть, не відмовились від послуг якихось, скажімо, наших партнерських приватних компаній, які прийшли сюди і, наприклад, зайняли місце тих хлопців, які там займаються якимось тиловим охороною або ще чимось, які б могли підтримати нас на передньому краї, а вони там виконували завдання, які в тилу, які виконують наші солдати. Тому тут багато невідомих, і ще раз кажу, Міноборони підтримувало, можливо, концепцію колись, але є багато зауважень. Конституція у нас, скажімо так, ну, зміни до Конституції – це також непроста справа.
Мобілізація зараз активно триває. Військові говорять про створення нових бригад. І в цьому дехто бачить мінуси, адже краще, можливо, поповнювати втрати в тих чинних діючих бойових бригадах.
Дивіться, і так, і ні. Це ж знову ж таки, знаєте, коли військові, я не знаю просто, з якими військовими ви розмовляли, тобто тут можна, скажімо так, різні точки зору сказати, і в тому числі командування. Коли це критикують там деякі народні депутати, які там не розуміють нічого і розуміють, що це хайп, який можна підтримати, і на цьому хайпу там якісь собі лайки зробити, це одна історія. Коли ти приходиш до цього професійно, ну давайте з вами от просто поговоримо. Наприклад, у нас є бригади, до прикладу, 79-та бригада, в якій я свого часу служив лейтенантом, був там, виконував обов'язки командира розвідувальної роти, і це моя там рідна бригада, яка вже з початку повномасштабного вторгнення ні разу практично не виводилась з зони бойових дій на відновлення. От вона 3 роки на сході веде бойові дії. З повномасштабного вона була на Луганському напрямку, зараз вони стоять на Донецькому і б'ються. І просто для себе, скажімо так, думаємо, що ми можемо давати туди зараз людей, і це правильно, для того, щоб підтримувати бойовий склад бригади, щоб вони далі продовжували бойові дії. І вони можуть так і ще рік, і ще рік, і скільки будуть вестись бойові дії. Але для того, щоб бригада відпочила, відновилась і, скажімо так, бійці змогли нормально потім повернутися в бойові дії, їй потрібен якийсь час, це місяць, два, три на відновлення. Для того потрібна інша бойова бригада, яку мають завести на її місце. А якщо таких бригад немає, її потрібно створити. І в цьому є смисл, коли кажуть, давайте поповнювати. Але це речі, які потрібно робити паралельно. І поповнювати бригади, і створювати нові, які можуть приходити їм на заміну для того, щоб ці бригади виводити і їх поповнювати. І це факт, ніхто ж про це не говорить. А це реальні прості військові істини. А оскільки у нас мобілізація не дозволяє паралельно робити і те, і те, ну, командири там приймають рішення, ну, ті, які приймають. Я зараз не буду казати правильні, неправильні, я просто розказую, як працює ця система. А всі ті, хто хайпують і розповідають на цю історію, ну, вони або роблять це спеціально, або просто не розбираються у військовій справі. Можна сказати і те правильно, і те. Але якщо приймається десь конкретне рішення, воно не обов'язково робиться для того, щоб всі навколо розумні, а в армії у нас нічого не розуміють. Це все робиться для того, щоб мати можливість ці бригади ротувати. Не можна ротувати пів бригади або один батальйон бригади. Можна взяти бригаду бойову, завести, і в повному складі вона працювала. Деякі експерти там говорять про те, от погано, що бригади розривають. Там туди батальйон, туди, треба, щоб воювала ціла бригада. І при тому ж кажуть, що не поповнюють, ну, немає цілих бригад, які б могли прийти і замінити, це типу ненормально. Тому, і ще раз кажу, багато питань, які начебто от можна в ефірі озвучити, і вони звучать якось нелогічно, це можна пояснити, якщо нормальні експерти або військові вийдуть і це скажуть. Ну, ніхто в нас в армії не працює на те, щоб було гірше або щоб ми програли. Якщо такі є, то ними має займатися однозначно Служба безпеки України. А якщо це хтось кидає в ефір, то я там всім глядачам кажу, ви спілкуйтеся з військовими експертами і перевіряйте інформацію. Війна – це, ну, трохи, воно набагато складніше, ніж просто там писати в Фейсбуці або, скажімо, там прочитати одну книгу і думати, що ти військовий експерт. Це ціла наука, яка іноді, от я можу зараз скажу непопулярні речі, іноді різні можуть бути прийоми, іноді прийоми використовуються, коли навіть один батальйон буде брати на себе весь удар для того і нести втрати, для того, щоб десь на іншому напрямку, скажімо, досягнути успіху і спасти таким чином, там, відбити більшу територію. Це теж є, і це методи і форми війни. Вони можуть звучати досить, скажімо так, негуманно, але ми воюємо з дуже сильним і противником, і з терористами по факту, які використовують всі методи. Якщо ми будемо зараз ну, скажімо так, намагатися з ними воювати методами, які не будуть дозволяти нам їм протистояти, то ми можемо програти. Тому це жорсткий бій, який ми маємо витримати і підтримувати наших військових.